Привіт! Сьогодні ми попробуємо з'єднати в один сценарій розумне реле і термодатчик, щоб вони працювали автоматично без нашого втручання.
В програмі SmartLife є така от закладочка "Розумний режим". І в ньому є закладочка "Автоматизація". Ось у мене тут всі сценарії, які працюють самі. Зараз ми будемо робити ще один сценарій для того, щоб підключити розетку, яка в мене знаходиться в погребі. Ось ця розетка. До термодатчика, який також знаходиться в погребі. У розетку у мене включений обігрівач, і для того, щоб у мене там овочі, фрукти не померзли, то я їх трошки прогріваю. Тому ми зараз створимо такий сценарій, щоб обігрівач включався при температурі меншій за чотири градуси і виключався при температурі більшій, ніж п'ять градусів. Натискаємо кнопочку плюсик і натискаємо "Створити сценарій". Під час зміни статусу пристрою. Select a single device. Вибираємо наш термодатчик. Ось Т Х погріб. Вибираємо температура і температуру вводимо чотири градуси. Вибираємо less than, це означає, що менше, тобто менше чотирьох градусів. Confirm. І додати дію виконання. Натискаємо плюсик, вибираємо Device, Select a single device, вибираємо розетка погріб, натискаємо On, тобто, щоб погріб, в погребі розетка вмикнулася, вмикнувся обігрівач. Натискаємо Confirm, зберегти. Тепер ми маємо підписати. Я підписую так. Погріб Б і великими буквами В, К, Л. Підтвердити. Тепер нам треба зробити другий сценарій, щоб при п'яти градусах обігрівач відключився. Так само натискаємо плюсик, створити сценарій. Під час зміни статусу пристрою Select a Single Device. Вибираємо термодатчик погріб, температура. Тепер Greater Z, це означає, що більше. І тут вводимо п'ять градусів. Так, готово. Confirm. Плюсик. Device. Select a single device. Вибираємо розетка погріб і натискаємо Off, тобто, щоб розетка вимкнулася. Confirm. Зберегти і так само називаємо його погріб великими буквами викл. Підтвердити. Тепер, коли ми заходимо у розумний режим, автоматизація, бачите, у нас є погріб кл, погріб викл. Коли ми натиснемо переглянути, у нас показує, якщо температура менше чотирьох, розетка погріб on вмикнеться. Як погріб викл, температура більше п'яти градусів, розетка погріб off. Все, ми створили сценарії. Тепер обігрівач буде самостійно вмикатися, вимикатися і буде підтримувати температуру в погребі від чотирьох до п'яти градусів.
Поки готував для вас відео, так вже і вечір настав. Ну, ви в цьому відео бачили, як створити алгоритм для сценарія. Тому усі інші сценарії будь-яких пристроїв, зв'язка тих пристроїв один з іншим по тому самому алгоритму відбувається. Задаєте якийсь параметр, по тому параметру підключаєте інший пристрій. Там дуже багато функцій, я думаю, що ви розберетеся в цьому. Пробуйте, і у вас усе вийде.
Завдяки програмі SmartLife можна моніторити усі пристрої, які підключені до вашого будинку. Наприклад, подивимося температурний датчик в погребі. Натискаємо на нього.
І у нас з'являється така от діаграмка. Зараз показує, скільки там градусів, яка вологість, і діаграмка є. Обично показує, що було за добу у нас із температурою. Можна натиснути три крапочки і вибрати будь-який інший день. От в цьому календарику. От, можна за місяць подивитися діаграму, яка була температура на тому датчику, в тому приміщенні. Коли ми натискаємо е, вкладку «Розумний режим», зверху у нас є е, такий листочок квадратний, і ми можемо, натиснувши на нього, побачити, як у нас е, працювали наші пристрої, для яких були прописані сценарії. От у мене, допустим, за сьогоднішній день ось стільки було різних сценаріїв, і все собі саме працювало. От. І тут ми можемо бачити за всі дні, які у нас є. Оце зверніть увагу, це стільки у мене сьогодні всяких сценаріїв. Тобто все включається, виключається згідно тим параметрам, які я задав в програмі. От ми налаштовували погріб недавно, і у нас от є, значить, включення, погріб виключився в п'ятнадцять сорок три, і потім у шістнадцять двадцять шість погріб включився. Тобто обігрівач включається і постійно підтримується температура від чотирьох до п'яти градусів.
Якщо не буде получатися щось, чи у вас виникнуть якісь питання, пишіть, я буду при можливості відповідати і допомагати вам. На сьогодні пока. До зустрічі.